Цієї ночі ворог знов застосував масовану дронову атаку по півдню Одеської області, зокрема. Взагалі атака була спрямована на південні регіони, оскільки пуск дронів спостерігався з східного узбережжя Азовського моря. Це стала локація, звідки ворог зазвичай випускає ці баражуючі снаряди. двадцять п'ять снарядів було випущено сьогодні по, по Дунав'ю. Ціллю ворога була, очевидно, цивільна інфраструктура, оскільки специфічних військових об'єктів там немає. Ворогу не дає спокою те, що цей регіон продовжує працювати в умовах зернової ініціативи навіть тоді, коли зернова угода припинила свою діяльність. І цей тиск абсолютно виправданий, зрозумілий, виправданий за їх розумінням, звісно, перед відповідною зустріччю на вищому рівні між диктатором країни-терористки і одним з гарантів попередньої зернової угоди. З двадцяти п'яти дронів сімнадцять було знищено силами протиповітряної оборони. На жаль, відбулись влучання в об'єкти цивільної інфраструктури. Це і аграрний сектор постраждав, і промисловість. Звісно, що основні потужності були пов'язані якраз з тим, щоб країна продовжувала свою роботу як поважний зерновий постачальник. Ворог намагається тиснути і нищити ці потенціали. Державна прикордонна служба зафіксувала факт потрапляння одного з баражуючих снарядів, наскільки я пам'ятаю, одного, можливо, і більш детально можна дізнатися на сайті Державної прикордонної служби. Вони зазначили про факт того, що внаслідок атаки відбулось влучання і по території Румунії. Про це в умовах відкритої інформаційної політики, навіть в гібридній війні, Україна поводиться з, поважно з своїми сусідами. Було проінформовано сусідню країну. Відповідно, за лінією Міністерства закордонних справ надано інформацію про те, що таке відбулось і зафіксовано нашими службами. Далі, думаю, ситуація буде розвинена дипломатичними каналами. Атака цієї ночі фактично відбулась в режимі дежавю з попередньою ніччю, тому що також масована дронова атака була здійснена на майже той самий регіон. Ізмаїльський район знов потерпав від атаки безпілотників. За позаминулу ніч було відпрацьовано двадцять два шахеди з двадцяти п'яти, але теж відбулись все ж таки влучання, відбулись загоряння, відпрацювали всі служби на відмінно, хоча перша ніч все ж таки було два постраждалих цивільних.